Анна Голуб сьогодні складає зефірки на новій кухні у приміщенні своєї кондитерської. До цього дівчина йшла роками. А от державний грант на відкриття власної справи отримала минулої осені, подавши відповідну заявку в Дії.
Заявку я подавала двадцятого вересня. До цього приблизно за тиждень я дізналася про програму, тиждень писала цей бізнес-план, цю грантову заявку складала, все прораховувала, тому що дуже важлива частина – це саме математична, там, де йдуть всі розрахунки доходів, видатків.
Далі були тиждень очікування розгляду заявки та співбесіда з представниками центру зайнятості.
Дуже багато етапів перевірки. Спочатку перевіряли ділову репутацію, чи немає в мене ніяких там кримінальних справ за плечима, чи не співпрацювала я з країною-агресором.
За місяць після подання заявки у жовтні дівчина отримала листа з позитивною відповіддю.
Я пищала на всю квартиру, я не знаю, чули, напевно, всі сусіди.
Як розповідає Аня, грантові кошти надійшли напередодні Нового року. До того вона вже встигла знайти потрібне приміщення для кондитерської та зробити в ньому ремонт.
Змінювали всю електрику, змінювали усе освітлення, виводили воду, тому що тут був тільки туалет, це, в принципі, не була квартира, тут не було кухні як такої. Робили воду, будували, розмежовували простір, відокремлювали клієнтську зону від зони, де саме я працюю і готую.
В усьому цьому дівчині допомагала родина.
У мене є золотий чоловік. Всю електрику перебирав, усі щитки, всі розводки, все, що має де стоять, де яка там розеточка має бути, десь щось підкрасить, десь щось підмазить, підкрутить. Коротше, це все було на чоловіку. І також у мене є золоті свекри з свекрухою, які це все допомагали. Привозили, відвозили, керували, фарбували. Не знаю, бабуся приходила, фарбувала.
На сто п'ятдесят грантових тисяч дівчина придбала духову шафу, морозильну камеру, холодильники, столи з нержавіючої сталі та вітрину для десертів. Окрім цього, в це приміщення Аня перевезла всю домашню техніку, яку назбирала за шість попередніх років.
Забито було усе. Усі шафки на кухні, де у людей стоїть посуд, у мене там стояли барвники, якісь інгредієнти, якісь витратні матеріали. Ти відкриваєш комірчину, там скрізь стоять різні форми, різні інструменти, тут такий фарбопульт, тут блендер, тут ще щось.
Тепер же кондитерка освоюється на новій кухні. Однак за умовами державної програми має найближчим часом розділити її ще з кимось.
Шукаю помічника, який знається на випічці, який буде на заготовках працювати, який буде працювати на вітрину.
Поки всі смаколики Аня готує сама. Працює з восьмої до двадцятої.
Звичайно, я втомилася під час підготовки до цього всього, але е, після відкриття ввечері я зрозуміла, що я максимально щаслива, тому що я повертаюся додому як додому.
Я не думаю про те, який бісквіт мені треба зараз поставити в духовку. Я не думаю про те, який там е, крем мені треба зробити. Я просто приходжу додому і відпочиваю вже і тілом, і душею, і морально, і фізично.
На роботі ж дівчина з радістю зустрічає нових покупців та розробляє рецепти майбутніх десертів.